Як користуватись зброєю, носити військову амуніцію та надавати домедичну допомогу, дізнавались вчителі захисту України, аби у новому навчальному році передати набутий досвід учням.
Вчитель для того, щоб адекватно себе відчувати, щоб вміти відповідати на любі питання дітей, він має теж володіти всією цією інформацією. Тому ми даємо не тільки те, що є в інтернеті, а й практичні навички поновлюємо. Тоді вчителю буде легше спілкуватися з дітьми.
Це більше допоможе і нам, як людям, які викладають, і дітям, які в подальшому зможуть врятувати в першу чергу своє життя. Ну і в бойових діях ця система теж діє.
Спочатку освітяни дізнавались, як доносити інформацію до учнів в умовах воєнного стану, аби не травмувати їх психіку.
В класах можуть бути діти з Сходу, переселенці. І це важко. Ті діти були під обстрілами, під ракетними ударами. Вони це бачили на свої очі. І комунікація з іншими учнями, з вчителем – це дуже всі серйозні речі.
Від теорії перейшли до практики. Спочатку навчались надавати домедичну допомогу, зокрема накладати джгут, турнікет та проводити серцево-легеневу реанімацію.
Перевіряємо дихання.
Далі. Турнікет наложений, далі що робимо? Оглядаємо далі.
Починає дихати, це вже добре.
Ми багато років вчили теорію. Ми багато років. Але поки ти не відпрацюєш сам до тих пір, поки сам це не зробиш, ти не засвоїш, як його зробити.
Після основ домедичної допомоги тактико-спеціальні заняття та вогнева підготовка. Вчителі дізнавались, зокрема, про види військової амуніції та правила користування зброєю.
Отак нас вчили. Якщо до бою, то що ми робили? Пальця підняв вверх, перекинув сюди, піймав, розвернув. Відчуваєте, да? От це. Зараз, якщо ви бачили, дуже багато ходу людей отак. З цього положення, для того, щоб вести вогонь або приготуватися, треба отак і вже. Ти вже готовий.
Все для того, аби покоління, що підростає, знало, як захистити себе та рідних у разі надзвичайних ситуацій. Нещодавно із бюджету громади виділили кошти, аби забезпечити школи необхідним для занять обладнанням.
Ми передбачили близько 3 мільйонів гривень на придбання різноманітного навчального обладнання, муляжів, манекенів, тиру і так далі, і так далі, для того, щоб кожен учень мав можливість ефективно навчатися і отримувати знання, вміння і навики для того, щоб бути готовим в будь-який момент у випадку потреби користуватися цими вміннями, навиками.
Якщо у нас з'являться ті самі турнікети, ті самі засоби домедичної допомоги, то відповідно ми будемо активно їх використовувати.
Надалі інструктори навчально-тренувального центру працюватимуть із іншими вчителями громади. Потім навчатимуть усіх бажаючих у різних мікрорайонах міста. Ірина Муляр, Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.